Привіт, любі! Нагадую вам, що завтра ми з вами будемо продовжувати розбирати, верніше закінчувати розбирати підкаст Ілона Маска у Джо Рогана. Ми будемо говорити про те, що говорить Ілон Маск про ем, інопланетян, <laughs> про та, ту тему, яка несеться останнім часом, чи є вони, чи ні, якою йому здається. І здавалось би, хто більше про цю тему знає, ніж він. Він говорить про те, як він ставиться до того, що оці якісь інопланетні бачення, зйомки і так далі, це були зйомки якихось таємних технологій. Ми будемо з вами говорити про все це і інше, про те, що він говорив у Джо Рогана. А поки а, ви чекаєте завтрашнього розбору, завтрашнього етеру, пропоную вам подивитися етер цього тижня. Нагадую вам, що вчора ми з вами говорили про е, романтизацію такого образу героя, хто такий герой в Радянщині, хто такий герой в, в зараз теперішній Україні, а про те, що м- це дійсно жахливо, що відбувається підміна понять під тим, що треба собою пожертвувати заради того, щоб стати героєм. Хоча насправді люди не звертають увагу на те, що можна бути героєм, будучи живим, правда ж? І а, займаючись добробутом, добробутом своєї сім'ї, а, працюючи на створення, а, займаючись реформами, займаючись побудовою такої країни, на яку, в принципі, неможливо буде напасти в майбутньому. Оця вся історія, да? Тому що сусідів ми змінити не можемо, ми розуміємо, хто такі сусіди, але якщо ми розуміємо, що по сусідству з нами живе Цербер і ми не можемо ніяк переїхати, ми розуміємо, що якимось чином треба змінювати себе так, працювати над собою так, щоб оцей Цербер був тихенький за забором. Да? Про ці всі речі. Ми також будемо з вами наступного тижня розбирати Зеленського. Ви мене просили про цей розбір. До речі, кому цікаво, підтримайте, напишіть, будь ласка, коментарі. Про те, що задовго до війни були проблеми і величезні питання до нього. Які були ці питання, про що говорить Богдан в двох своїх інтерв'ю у Гордона. І подивіться, да, етери цього тижня, нагадую вам, це цей вчорашній етер про е, романтизацію геройства, про те, що нав'язується і що дуже схоже на радянську також пропаганду, за те, що твоє єдине, твоя єдина ціль, твоя єдина функція.